Друзі, вітаю на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене приїхав ось такий бомбезний powerbank від компанії Baseus на 22,5 Вт. Ємкість його 40 тисяч мАч. Ось його характеристики. Моделька цього powerbank PPADM40. Дуже бомбезний powerbank у плані того, що він, ну, капець який важкий. Я навіть зараз його зважу. Так, і вага нашого powerbank 909 грамів. Ви знаєте, майже кілограм важить ця махіна. Я вирішив зняти відео стосовно ремонту цієї моделі powerbank, бо я перший раз бачу такий величезний Baseus Powerbank на 40 тисяч, і мені цікаво, що всередині, яка в нього архітектура, на чому він побудований, який чіп і як його відремонтувати. Так, ну що, погнали? Перш за все потрібно зробити діагностику поломки і зрозуміти, що вийшло з ладу. Так, перевіряємо, що в нього. Так, якась є реакція на натискання кнопки, але взагалі він показує 188. Це свідчить, що є проблема з мікросхемою. Тобто він якось реагує. Вихід в нього не працює, короткочасно блимає тестер і постійно блимає віконце, показує 188. Так, ну що, почнемо розбирати. Корпус цього апаратику зроблений повністю з пластику. Розбирається він так само, як і попередні моделі, судячи з цього. В нього ось ця задня кришка повинна обережно зніматися, вона на защілках. Тому зараз ми візьмемо ось таку лопаточку тонку, а ви візьмете те, що у вас є. Бажано якийсь гострий предмет, можна скальпелем акуратно піддіти цю кришечку і по периметру її розібрати. Ну що, починаємо розбирати.
Так, ну що, кришечку ми зняли доволі обережно. У нас усі края цілі, не зачеплені, тому коли будемо все назад збирати, то все буде добре. Так, бачимо акумуляторну батарею і бачимо плату. Ось так виглядає головна плата у нас. На ній написано baseus ppdm40, ну, звісно, модель його. І мені б хотілося добратися до самої плати, а точніше її дістати. А перед тим, як діставати, треба дуже обережно зняти живлення з плати і за допомогою викрутки викрутити 1, 2, 3 гвинти. Ось, ну це те, що я тут бачу. Ну що, почнемо. Почнемо з того, що знімемо живлення з плати. Провода ми відпаяли з вами, відвели їх трошки догори, щоб нічого ніде не коротнуло. І одразу можна поміряти стан батареї, що у нас на батареї. Так.
Так, щоб було видно, а воно все бліки. Так, є, міряємо. Так, бачимо, що у нас на батареї 4,03 вольта, тобто батарея майже повністю заряджена, майже напруга повністю зарядженої батареї 4,2 вольта. Тобто батарея знаходиться в ідеальному стані. Та і взагалі-то, якщо подивитися, то цей powerbank, він новий, просто, просто новий. Це ідеально. Так. Наступний етап, розкручуємо гвинти, які тримають плату в корпусі, і дістаємо плату. Так, плату ми дістали. Ось так виглядає плата. Одразу можу сказати, що вона побудована на контролері SV6206. Ну, скажу так, все доволі примітивно. Мікросхема захисту, АКБ, ще якийсь контролер і головна мікросхема. Ось поближче показую плату, як вона виглядає. Ось у нас контролер SV6206. От так виглядає плата. Ну, я можу сказати, що візуально я не бачу якихось проблем з нею, але те, що показує 188, це свідчить про те, що, скоріш за все, вийшов з ладу контролер. Але це ще не точно. Так, давайте подивимось даташит. Ось так виглядає даташит на мікросхему SV6206. Ось схема. Ось сам контролер SV6206. І ось його розпіновка по ногах. І по кожній ножці параметри. Так, давайте зараз пробіжимося тестером по конденсаторах, перевіримо, чи є в нас КЗ на платі, а потім будемо пробувати міняти ось цей контролер. Так, включаємо мультиметр, виставляємо режим прозвонки і пробігаємось по усіх конденсаторах. Так, ну начебто у нас добре все. Ну і не дивно, тоді б не з'являлась би індикація на табло.
КЗ по конденсаторах у нас немає. Перед тим, як міняти контролер, зараз я ще раз спробую під'єднати тестові батареї до плати і ще раз перевірити, чи все в нас добре, бо іноді бували такі випадки, що ці контролери, як кажуть, ловили глюк. І коли робив йому hard reset, то все починало працювати. Так, під'єднав батарею. Пробуємо підключати зовнішню зарядку. І о диво, у нас Powerbank запрацював, йде заряд. Зараз подивимося, який у нас йде струм на нього. Так. Тепер давайте перевіримо, чи працюють у нас USB. Та працюють. Цікаво, цікаво. Та є вихід. Ну, тобто у нас, скоріш за все, був глюк з контролером. Так, ну і зараз ще подивимося, що у нас по зарядці. Пробуємо під'єднувати зарядку. Блочок в мене самий простий на 5 вольт 2 ампера. Бачимо, пішов струм 1,2 ампера, це нормально для цього блочка. Струм 1,1, 1,2, ну, десь коливається, це нормально. Тобто можемо спостерігати, що все у нас працює. Так, зараз спробуємо поставити плату на своє місце і припаяти назад батарею. Так, повернули все на місто. Зараз підключаємо ще раз зарядний пристрій і дивимося, що у нас буде. 91% і Powerbank запрацював. Дуже чудово.
Ці тестери довго думають, мені краще подобається ось цей тестер. Вони швидко відпрацьовують. Усі USB-порти працюють. Зараз ще за екраном потестуємо його добряче, поганяємо і потім будемо віддавати людині. Все ідеально працює. За кадром я ще поганяю його добряче, підзаряжу, перевірю ще під нагрузкою, і якщо все добре, то буду повертати людині. Цікавий випадок, таке буває іноді, але рідко, але буває. Тому зараз збираємо повністю його і відправляємо на тести. Powerbank зібрав, залишився останній штрих. При розбиранні залишаються маленькі завусини. Я це вирішую питання за допомогою фену, виставляю градусів на 300 і дуже обережно проходжусь по цих містах ось таким чином. Довго гріти не потрібно, трошки пройтися, бо якщо довго гріти, з'являться плями від перегріву. Так, ну що, тестуємо за кадром, перевіряємо, нагружаємо, зарядка, віддача і повертаємось до нашого відео.
За кадром провів тестування. З'ясувалося, що powerbank працює згідно своїх характеристик та контролера SV6206, тому він повертається до свого власника. Усім, кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, обов'язково підписуємось на канал Мпочинка. Усім бажаю вдалих ремонтів, до нових зустріч. Пока.